Попередній буткемп був орієнтований більше на підприємців на початкових стадіях свого бізнесу. Тут же я бачу, що це вже існуючі підприємці, в яких є вже певні виклики, які пов'язані, звичайно, із війною, з повномасштабним вторгненням і з низкою інших питань. І для мене ця когорта теж дуже цікава, тому що якщо в попередній когорті задача була більше сформувати нові бізнеси і продукти, провалідувати гіпотези, то зараз це теж є викликом, але вже трошки з іншого боку, коли потрібно скейлити і масштабувати ці продукти.
Тут є спільнота людей, які об'єднані одною ціллю, навіть з різних індустрій, різних типів бізнесу, але при цьому всі вони зацікавлені в розвитку бізнесу, в комунікації, побудові бізнес-партнерств і так далі. В Україні цього бракує нещадно, і формування таких ком'юніті чи груп людей, воно безцінно.
Насправді найголовніше, що, мені здається, має мати підприємець зараз, це нові знання, бо ми весь час стикаємося з новими викликами, ми працюємо в новому середовищі, і хотілося б, навіть якщо ти вже працюєш і маєш якусь стратегію, хотілося б мати можливість її якось апдейтити, тому знання – це прибуток.
Люди. Основне — це нетворкінг, люди, які кожного своя ідея, кожного свої цілі, амбіції, плани, вони діляться з тобою, ви ділитесь енергією, і це дуже-дуже круто.
Боротися за наші попередні страхи, вчитися комунікувати, знайомитися, розкриватися все більше в разом ми сила. Поодинці нам набагато тяжче.
Ми маємо бути готові до перемоги, готові зустріти цих людей, які нам її принесуть, і готові і морально, і фізично до інтеграції цих людей в наше суспільство.
Я вважаю, що українському бізнесу сьогодні, як ніколи, максимально тяжко, особливо малому і середньому бізнесу. Я хочу подякувати цим людям за те, що вони лишаються в Україні, що вони роблять бізнес тут, створюють ці робочі місця, і економіки світу під час воєн вижили завдяки саме таким людям.